Всім привіт! Сьогодні розповімо вам про карту мешканця. А ви поки залиште вподобайку та відправте це відео друзям. Karta mieszkańca – це система акцій та знижок, якою ви можете скористатися на території цілого міста. З цією картою ви отримаєте до 20% знижки на різні послуги. В кожному місті є свій перелік таких послуг. В основному це театри, музеї, громадський транспорт та багато всього іншого. Якщо ви іноземець, ви також можете скористатися з привілеїв карти мешканця. Для цього вам потрібно виконати наступні умови: бути студентом одного з університетів в вашому місті, або сплачувати податки, а саме складати податкову декларацію ПІТ в саме вашому місті. Якщо ви відповідаєте одній з вище зазначених умов, то з карти мешканця можуть скористатися і ваші неповнолітні діти. Як оформити карту мешканця? Потрібно подати заяву в уженді вашого міста або заповнити онлайн-форму на сайті вашого міста. Складаючи заяву, з собою необхідно мати оригінал або копії таких документів: дійсне посвідчення студента або перша сторінка з ПІТ 36, 37, 40 з попереднього звітного року. За активацію карти вам необхідно внести суму в розмірі 1 злотий. І ваша karta mieszkańca буде одразу готова до використання. Вона буде дійсна або до 31 травня наступного року, а в деяких містах і впродовж 2 років. Щоб скористатися знижкою з карти мешканця, пред'явіть її перед покупкою продавцю. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей!